Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Аліна, якщо ми ще не знайомі. Сьогодні ми з вами поговоримо про прочитані книги мого грудня. Я начитала аж 10 книжок, і це для мене насправді велика кількість, тому що я звикла читати в середньому десь 6-5 книжочок, інколи 4, тому 10 для мене це доволі величезна цифра. Тому приготуйте собі чогось тепленького, у мене тут чорний чай з лимоном, подарованій від моєї подружки Олени кружці. Тепер це одна з моїх найулюбленіших в будинку, тому що вона така по об'єму, напевно, все-таки найбільша. У мене тут небагато книжок стоїть перед вами, тому що я собі поставила таку ціль до Нового року. Я знала, що я буду обмінюватися з моїми дівчатами посилками, і я подумала, що потрібно вже подочитувати ті книжки, які я колись у них брала і до сих пір не прочитала, щоб також покласти їх в ті пакунки. І тому більшість із моїх прочитаних книжечок, вони вже поїхали назад до них. Тому в мене тут всього лиш 1, 2, 3, 4, 5, всього лиш 5 фізичних примірників, а всі інші книжки я буду вам показувати у вигляді картинок. Взагалі 2024 рік якось дуже добре почався для мого каналу, тому що 25 грудня я отримала нарешті 1000 підписників, які я планувала назбирати десь до річниці каналу, а вона у мене саме 2 лютого. І тому на Різдво я була просто безмежно щаслива, що вас уже 1000. Це для мене якась величезна така цифра, ніби це, блін, стадіон людей на мене підписаний. Тому дуже вам сильно вдячна за вашу підписку. Я отримала прекрасний телефон від чоловіка, подарунок на Новий рік, від моєї подружки Ані я отримала мікрофон. У мене наскільки багато якогось натхнення та ідей, щоб знімати багато-багато контенту тепер, що я вирішила, що я та мій канал вже готові розширюватися, і тому я відкрила спонсорський канал. Там буде 3 рівні підписки – 35, 50 та 100 гривень. Ви самі вирішуєте, скільки коштує мій контент. Насправді у рівнях підписки там немає якоїсь величезної різниці, тільки ті, хто будуть платити 100 гривень, вони матимуть змогу подивитися основне відео, яке потім вийде на канал на декілька днів раніше. Тому ось такий у вас буде бонус. Так що ось такі зміни класні відбуваються в моєму читацькому житті та в житті мого каналу. Тому якщо хочете підтримати мене та мій канал, то можете зробити це за допомогою спонсорства. У мене тут всі мої книжечки записані були в такому моєму блокнотику читацькому. І я не очікувала, що я почну читати з такими величезними темпами, і тому в мене навіть не вистачило місця для грудня місяця, і я ось на такому папірчику написала книжки, які я прочитала в грудні. І першою була The Love Wager від Lynn Painter. Ви знаєте від мене, що я просто обожнюю цю авторку. Я ось тут понаперекріплювала багато стікерів, якими я позначаю, скільки саме днів у мене пішло на яку книгу. Чомусь це дуже так підбурює мій азарт, і я завжди хочу прочитати наступну англійську книжку швидше, ніж попередню. На цю книгу у мене пішло, зараз я вам скажу, скільки днів.
Цю книжку у мене пішло тільки 10 днів, але це все-таки не рекорд, тому що за тиждень я прочитала Shatter Me від Тахіри Мафі, тому ця книжечка у мене по швидкості читання на другому місці. Взагалі мені дуже сподобалась ця романтична книга, це ромком. Я обожнюю, як ромкоми пише ця авторка. The Love Wager перекладається як така любовна угода. Угода між головними героями, які познайомилися на весіллі. Він був одним із гостей, а вона була барменшою, і в них дещо було. Вони провели ніч разом, і потім вони вирішують про це все забути, вона від нього тікає, і потім вона вирішує, що все-таки їй вже добряче так років, пора вже шукати свою єдину половинку, і вона вирішує зареєструватися в додатку для знайомств. І там вона одним із перших знаходить ось цього хлопця, гостя із весілля. Там вони починають переписуватися, вони між собою укладають угоду, хто перший в цьому додатку знайде своє ідеальне кохання. І тут описується, як вони ходять на побачення з іншими людьми, ходять на побачення на осліп. Тут дуже багато якихось милих, смішних моментів. І також тут уже є, на відміну від попередніх її книжок, більше таких сцен 18+. Але, можливо, хтось знає, я не надто таке люблю в книжках, не люблю, коли тільки навколо цього крутиться сюжет. Проте тут я можу сказати так, це написано пікантно, так, знаєте, ігриво, ігристо, не знаю навіть, як передати ці такі відчуття, що викликаються в моїй душі, коли я читала ті сцени. Ну, це було не гидко і не якось так по-еротичному збочено, можу так сказати, тому можу вам рекомендувати цей ромком, він дуже прикольний, якщо десь знайдете, я бачила його зараз на книгарні є десь за 385 гривень, а я ось цю книжку колись купила за 456, тому ще й з промокодом буде вам ще вигідніше її купити, тому придивіться. Я поставлю цій книжці 10 з 10, вона повністю мене задовільнила, вона мені дуже сильно сподобалася, тому можу тільки вам радити. Наступною була прочитана книга «Три чоловіки для Вільми» від Ґюдрун Скреттінг. Цю книжку я брала у Міли почитати, я вже її повернула. І в мене від цієї історії неоднозначні дуже враження. Вона взагалі засновується на тому, що головна героїня отримує стосик листів від батька. І виявляється, що батько, якого вона ніколи в житті не бачила і не знала, він хотів до неї прилетіти. Проте не встиг і помер в літаку, і поліція знайшла ось ці листи і передала їх його доньці. Ця історія мала би бути різдвяна, тому що головна героїня відкриває ці листи як такий адвент-календар і читає кожен якось потрішку відкриваючи для себе особистість свого батька. Я дуже довго не могла зрозуміти, чому книжка називається «Три чоловіки для Вільми», тому що як таких чоловіків навколо неї не було. Там був один патологоанатом, один маленький хлопчик, священник і ось цей померлий батько. Я поки що, якщо чесно, не розумію <laughs> назву цієї книги.
Я можу так сказати, у мене були дуже такі холодні до неї відчуття. Ця головна героїня була як якийсь такий фрік в моїх очах. Багато хто прочитав цю книгу, то вони порівнюють її із Шелдоном із теорії Великого вибуху, що ніби ці герої такі дуже схожі за своїми характерами. Можливо, але я цього серіалу не бачила, тому порівняти не можу. Я впевнена, що ця книга знайде свого читача, проте це, напевно, була не я, тому що навіть дуже-дуже класний і милий кінець, і з такими прям сльозливими сценами, які пробрали мене так реально, коли там хлопчик грав на фортепіано в кінці, я також змогла сплакнути, але ця історія не поселилась в моїй душі, і цей кінець не зміг її витягнути для мене в моїх очах, тому я поставила їй десь 7 з 10. Третя прочитана книга грудня до сих пір у мене є, тільки тому, що я хотіла з нею зняти відео і знала просто, що паперових книжок у мене буде не надто багато в кадрі. Ця книга повністю мене розчарувала, я з нею знімала свій перший, наскільки я пам'ятаю, влогмас. У мене, по-моєму, тільки 2 чи 3 вийшло в цьому році зняти. Від цієї книги я очікувала якихось романтичних моментів, якось більше розкриття, як ці люди, за яких подій вони починають зближатися, не тільки базуючись на зовнішності чоловіка, тому що він просто гарний, тому я в нього закохаюсь. Наші головні героїні – це сестри-близнючки. Одна з них має таку пекарню домашню, яка передалася їй у спадок від дідуся і бабусі, а друга вона веде кулінарне шоу разом із своїм колишнім. І ось наші дівчата вирішують обмінятися життями за 10 днів до Різдва, тому що одна із сестер, вона потрапляє в прикру там ситуацію, і вона після цього потрапляє в лікарню і перестає відчувати запахи та смаки. І як ви розумієте, дівчина вже не може вести шоу, тому що вона не може оцінювати те, як учасники шоу готують, і тому вони обмінюються життями. Я подумала, що ось ця нотка такого мастер-шефу, ось ця історія з обміном життями, що, можливо, хтось із них закохається там в друга чи якогось, не знаю, ворога іншої сестри, але ні, такого не було, і я була розчарована. Я наскільки сильно була наслухана в минулому зимовому сезоні про те, яка ця книга класна, я її дуже сильно хотіла, і коли мені потрапив на день народження дубль другої книжки, я його продала і купила «Обмін на Різдво». І якось я прогадала, буду і цю книгу продавати, і купляти якусь нову. Я взагалі-то мала у влозі читати різдвяну історію, чи якось так, від Книголава вийшла книга, але Книголав мені просто в посилку не поклав цю книгу і до сих пір уже 15 днів не повертає мені за неї кошти, тому якось, знаєте, бажання читати наступні книжки Книголава у мене стає все менше і менше, то мені сюжет не подобається, то якісь ось такі ситуації незрозумілі відбуваються. Подивимося, що буде далі. До речі, я не сказала вам оцінку, цій книзі я поставила 6 з 10.
Не можу рекомендувати. Четвертою прочитаною книжкою в грудні стала «Правда» Террі Пратчетта. Ця книга у мене посіла 10-те місце серед найкращих книжок року. Я справді була дуже здивована, наскільки мені сподобався цей великий позацикловий роман Террі Пратчетта. Ось тут у мене красується вся моя колекція різнокольорова. І, на жаль, книги «Правди» там саме немає, тому що я її брала в подружки Ані і вже на Новий рік її повернула. Книга «Правди» Террі Пратчетта буде нам розповідати про те, як головний герой вирішив відкрити газету, тому що до нього дуже багато приходило людей, розповідало про якісь новини, і він подумав, чому б мені на цьому не заробити і не зробити газету, в якій будуть всі там плітки, новини, але там буде правда. У нього з'явився конкурент, який писав просто такі нісенітниці, і всі люди цьому вірили. І жителі цього маленького містечка Анк-Морпорка вирішили, що їм цікавіше читати оті небилиці, неправду, аніж правду таку не дуже цікаву від нашого головного героя. Потім там шукають півкнижки одну собаку, і на цьому дуже багато також таких дуже цікавих подій відбувається. Взагалі я помітила, що мені дуже важко розповідати саме про сюжети книг Террі Пратчетта, тому що вони видаються якимось не такими захоплюючими, не такими якимось оригінальними, і ти ніби читаєш книгу, там наскільки через те, що немає розділів, скакає від одного якогось сюжету до іншого ця книга, що ти, коли прочитуєш, ніби всього так багато відбулося, а тобі нема розповісти, про що саме була книга. Там просто дуже багато цікавих діалогів та домислів, тому ось так, вражень купа, книжка дуже класна, я поставила їй 10 з 10 і вам її дуже сильно рекомендую. Проте не для знайомства, а якщо ви вже хоча б 2-3 книги прочитали, особливо там було дуже багато подій із циклу «Варта». Зараз я вам покажу цю книгу, якщо я її зможу дістати. Ось так виглядає ця книга. Про вартових там було дуже багато. Зовсім трішки про смерть і про відьом нібито ніякої інформації не було, тому, в принципі, якщо ви читали тільки про відьом, то <laughs> там нічого ви про них не дізнаєтесь нового. П'ятою прочитаною книгою грудня була книга «Камінь, ножиці, папір». Я дуже сильно полюбила цю книгу. Якщо ви дивились вже попереднє відео, то ви знаєте, яке вона місце посіла в топі найкращих книг 2023 року. Вона мене дуже здивувала своєю кінцівкою, просто тим, як перевернувся весь сюжет. Мені було дуже цікаво її читати. Я дивилася, що навіть у декого ця книга потрапила в топ найгірших книжок року, і я до сих пір не уявляю, як вона туди могла потрапити. Ой, у мене вже пересохло горло.
Це взагалі така наполовину детективна, наполовину якась така дуже динамічна психологічна історія, яка розповідає нам про подружжя, яке вже 12 років разом. І ось у них почалися якісь проблеми в стосунках, і вони вирішують провести вихідні в горах. І коли вони приїжджають, вони дізнаються, що то насправді не готель, а якась каплиця, в якій немає ні світла, ні електрики, ні їжі, просто нічого і нікого там немає, є тільки якісь дивні записки і багато речей, які натякають про якісь таємниці із минулого головних героїв. Нам з кожною главою розповідається більше про те, які в них проблеми з'явилися, тому що головна героїня, вона своєму чоловікові на кожну річницю вона дарувала якийсь подарунок і писала йому листик. І потім вона хотіла всі подарувати йому на якусь із річниць, на якусь круглу дату. Але з роками вона розуміє, що все-таки, напевно, вона ці листи йому не дасть прочитати, тому що там почалося все більше і більше якогось такого особистого і більш негативного. Тому таке ясне діло ніхто нікому не дарує. Фінал цієї книги просто розділив моє уявлення ситуації на до і після. Дуже мені сподобався цей твіст сюжету, і в кінці потім ще було якихось таких незрозумілих, непояснювальних подій. Там немає містики, проте авторка постійно щось таке дивне дописує, що нам починає ніби трішки так ставати навіть моторошно. Тому що в одній із перших розділів говорить нам авторка, що поїде додому хтось один. Хто? Ви дізнаєтесь в кінці. Наступної книги в мене немає на руках, це вже шоста прочитана книга грудня, тому що я її прочитала в електронці. Востаннє, коли я збрехала, від Райлі Сейгер. Коли закордонні буктюбери почали вже виставляти за декілька тижнів до Нового року свої топи найкращих книжок, я подумала, що так як ця книжка вже перекладена українською, я почну своє знайомство з цим автором саме з неї. Ця історія розповідає нам про головну героїню, яка колись відпочивала в дитячому лагері для дівчаток, і там в неї було ще три сусідки по кімнаті, і одної ночі вони просто виходять із свого намету і не повертаються. Через 15 років доля її знову закидає в цей дитячий табір, і вона там починає розслідувати, що ж з ними сталося. Мені дуже часто здавалося, що наша головна героїня трішки так поїхала розумом, тому що їй ці дівчата ввижалися, і я дуже часто не могла зрозуміти, це вона уявляє, чи це вона справжніх людей бачить, і коли це правда, а коли це домисли та уява головної героїні. Мені сподобався фінальний твіст сюжету, але, можливо, на половинку я його вгадала, тому це було не прям так сильно вау. Я скажу так, після прочитання цієї книги в мене немає бажання знайомитися з наступними книжками цього автора. Я поставила цій книзі десь 7,5 з 10. Ну, а сьома книга, прочитана в грудні, в мене є, це подарунок від моєї подружки Віки. Це ось така маленька книжечка «Твій милий Скрудж». Розпаковку окремо показувала в себе в інстаграмі, вона мені подарувала дві книжечки, ось цю та Уроки хімії Бонні Гармон. Також дуже хочу скоро прочитати ту книгу. А зараз про Твій милий Скрудж. Це дуже маленька історія від ВСЛ, яка займає всього 91 сторінку. Я цю книгу прочитала буквально за годинку чи півтори максимум. Вона мені дуже сильно сподобалась. От тут була концентрація всього різдвяного, всього такого новорічного, доброго, просто вона зашкалювала. І як мені було сумно розуміти, що ця історія зовсім скоро закінчиться. От чому авторка ніби написала не повноцінний ромком, такий різдвяний, класний, а якийсь ніби пробник. Не знаю, ніби тестер, знаєте, як тестер твору, і видала її окремо. Знаєте, я оце потім сміялася і казала своєму чоловікові, от уяви, ця дівчина написала книгу, і тепер всі може казати, я письменниця, в мене є книга на 91 сторінку. Це звучить несолідно. Треба було писати її трішки побільше. Я би з радістю прочитала про цих головних героїв десь 250-300 сторінок так точно. Книга мені дуже сильно сподобалася, я до сих пір про яєчний масаж думаю, <laughs> і про багато різних дивних та смішних ситуацій, які тут відбувалися. Я дуже вам раджу цю книжку. Вона коштує тих маленьких грошей, і вона справді дуже мила, і якщо ви її не прочитали ще, то, можливо, відкладіть на новорічні свята і в наступному році прочитаєте. Вона дуже мила та дуже цікава, тому рекомендую. Поставила їй також 10 з 10. Я прям в цьому місяці щедра на десятки. Восьма книга грудня у мене також є на руках, це «Різдвяна історія» від Чарльза Діккенса. Колись мені подружка Олена подарувала ось цю книгу ще, по-моєму, десь в травні, чи перед моїм днем народженням, чи після, точно не пам'ятаю. Це ось таке прекрасне, чудове видання від ВСЛ. Ну, я в захваті від цих ілюстрацій, таких, знаєте, ніби гравюрних. Ну, вони тут дуже так в тему. Коли я читала, у мене було таке відчуття, що я і читаю книгу, і дивлюсь фільм одночасно через ось ці прекрасні ілюстрації. У мене щось дуже тугенько було в минулому році з класикою, і це єдина ось така маленька тоненька книжечка була прочитана. Проте вона мені дуже сильно сподобалась. Я хочу подивитися екранізацію, тому що я її бачила, напевно, років так 10 тому, і освіжити ще свої враження. На наступні різдвяні свята обов'язково вже подивлюсь екранізацію. І можу сказати, що ось тут, як писав Чарльз Діккенс, мені дуже сильно сподобалося, тому що тут були і жарти, і такі якісь, знаєте, філософські роздуми, як ті три духи, які приходили до нашого Скруджа, вони йому показували, як він в минулому погано ставився до людей, як вони потім за різдвяним столом в минулі Різдва говорили про нього, як в теперішньому про нього кажуть, і що він робив не так, і потім, що його чекає в майбутньому. І саме це має спонукнути Скруджа почати жити наново, почати своє життя з нового листа. Мені справді дуже сильно сподобалася ця історія, і дуже рада, що вона в мене була в папері, і я її прочитала. Я поставила цій книзі 9 з 10.
Дев'ятою прочитаною книгою грудня стала книга Destroy Me від Tahereh Mafi. Це така проміжна частина між Shatter Me та Unrival Me. Shatter Me я вже прочитала, і для того, щоб зрозуміти краще головного поганця цієї історії, мені обов'язково треба було прочитати цю новелу. Тому що вона наскільки перевернула моє бачення того, хто такий Ворнер. До речі, ці книжки вже ось ці дві вийшли українською в КСД, того можете разом зі мною прочитати і бути також в темі. Я дуже сильно хочу читати вже другу частину і скоро до неї буду приступати. Просто зараз я читаю різдвяну книжку Террі Пратчетта. Якщо підписані на мій інстаграм, то ви вже знаєте, яку книгу я зараз читаю. Unrival Me мене дуже сильно цікавить, і я прям з нетерпінням хочу вже її читати. Я взагалі вважаю, що це кримінал не розказувати читачам про те, що існують якісь ще такі оповідання між головними книгами циклу, тому що вони дуже сильно розкривають взагалі мотиви. Мотиви найкращого такого доброго героя та найгіршого героя. Я вам дуже сильно рекомендую, якщо ви читаєте цю серію, не пропускайте оповідання, прочитайте англійською в електронці, як це зробила я. Мені, до речі, та книга далась так доволі важко, тільки через те, що це була перша книга англійською, яку я прочитала в електронці. Мені воно так не йде, мені краще все йде на папері. І цьому оповіданню я поставила 9 з 10. І десятою книгою грудня була ось така важкезна, величезна книга, це комікс від Рейчел Смайл, який називається «Пристрасті Олімпу». Він дуже-дуже сильно красивий, величезний і важкий. І це комікс по грецькій міфології. Мені його дала моя подружка Аня почитати, і я просто наслухана була, наскільки він їй сильно сподобався, тому дуже хотіла також поринути в цю історію. Тут також такі ілюстрації фіолетово-червоно-сині, всі такі прям, знаєте, в одному стилі. Дуже гарно це виглядало. І знаєте, після прочитання цієї книги я зрозуміла, що, напевно, тематика взагалі грецької міфології – це не моє. От я не можу влитися, я не бачу якогось прикола в тому, що я, наприклад, знаю якийсь міф, і ось він тут, або ось його переосмислили у вигляді коміксу, ніби дія якого відбувається в наш теперішній час чи навіть в майбутньому. Ні, мене це якось взагалі не чіпляє, і саме тому, напевно, я не оцінила книгу Медлен Міллер «Цирцея». Вона мені не надто сподобалась, то було 6 з 10, і ось ця книга це десь 7 з 10. Взагалі це називається, ось тут є така позначка, вебтюн це називається, це тобто такий комікс, який випускають в електронному форматі, який ви так в телефоні гортаєте, як стрічку Інстаграма, він просто не закінчується. Я знаю, що там дуже-дуже багато розділів, а тут у книзі, наскільки я пам'ятаю, це десь лише 10 розділів. В цього вебтюна взагалі більше 100 розділів, а ось цю книгу випустили лише з 10 розділами. Тому ви розумієте, що особливо тут якихось подій багато не буде. Тут була тільки зав'язка сюжету і все.
Саме це, напевно, мене якось і відлякує тим, що невже видавництво Віват буде видавати далі такі величезні, важкі та дорогі книги по 900 гривень, а то й більше інколи вони коштують, по 10 розділів. Це я не знаю, це просто треба будинок продати, щоб купити весь цей комікс від початку до кінця. Тому не захопило, не зацікавило. Якщо вам він сподобався, то напишіть про це в коментарях, щоб інші люди розуміли, що не тільки мені він може не сподобатись, що іншим подобається. Тому, якщо вас цікавить грецька міфологія, взагалі це ваша тематика, вам і Цирцея сподобалася, можливо, пісня Ахіла, то, можливо, це також ваше. Спробуйте. Просто не моя тематика вийшла. Я вважаю цей мій читацький грудень дуже успішним і не тільки по кількості книжок, а ще й по якості. Я ось тут покладу, бо вони дуже сильно важкі. Дякую моїм дівчатам, які давали мені книжки почитати, які я вже повернула і вам тут не показала. Дякую, що ви мені довіряєте. Дуже це ціную і дуже вам за це вдячна. Я буду закінчувати це відео. Нагадаю вам не забувати ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Мені це дуже сильно допомагає моєму каналу розвиватися, дуже мене надихає, тому, будь ласка, проявіть свою активність ще раз, я буду вам дуже за це вдячна. Зовсім скоро ми вже з вами побачимося у новому відео, тому не сумуйте, друзі. Па-па!